Це третя і остання частина розповіді про автопробіг Сан-Ремо до Генуї на своєму авто по автодорозі загального користування SS1 вздовж Лігурійського узбережжя Італії під час самостійної екскурсії Сан-Ремо до Генуї, столиці найпопулярнішого туристичного регіону Італії. Кілометраж автопробігу від Сан-Ремо до Генуї платною автомагістраллю Е80 і прибережною дорогою загального користування SS1 приблизно однаковий, близько 150 кілометрів. По автомагістралі, прокладеної вище вздовж гірського масиву, пробіг склав би приблизно 2 години. Огляд автомагістралі Е80, естакаду якої зараз можна побачити з вікон автомобіля, вже опубліковано на нашому каналі в сюжеті «Автопробіг Венеція Сан-Ремо». Посилання в описі. Автодорогою SS1 цей автопробіг зайняв у нас щонайменше вдвічі більше часу, але дав можливість отримати загальне уявлення практично про все курортне узбережжя Лігурії. Автопробіг вийшов тривалий за часом, і я розбив його на три сюжети. Відео про пробіг вздовж узбережжя провінції Імперія та пробіг вздовж узбережжя провінції Савона вже є можливість побачити на нашому відеоканалі. У цій частині ми пробіжимо лише близько 30 кілометрів від курортного містечка Коголета, розташованого на заході провінції Генуя, до центру Генуї. А я зможу надати характеристику усього лиш двом курортним містечкам цієї найбільшої провінції Лігурії. Але про все по черзі. Коголетто – досить велике курортне містечко. Старе місто в стилі генуезької архітектури. Залізниця обходить Коголетто з півночі, зберігаючи цілісність курортної інфраструктури. Пристойна набережна та дуже тривалий колоритний пішохідний променад уздовж морського узбережжя. Пляжі переважно великогалькові, дрібна галька та пісок привізні лише на приватних платних пляжах. В Коголетто є невеличкий готель, розташований безпосередньо на березі моря. Близькість до Генуї впливає на незначне підвищення цін щодо курортних містечок та селищ, про які я розповідав у попередніх відеосюжетах. Наш канал призначений в першу чергу для тих, хто любить подорожувати на своєму автомобілі, і для тих, хто тільки збирається освоїти такі подорожі. А головною метою нашої туристичної кампанії є популяризація індивідуального автомобільного туризму серед громадян України.
Після Коголетто дорога SS1 на кілька кілометрів відходить від берегової лінії і наближається до моря лише перед містечком Аренцано. Аренцано – ближнє курортне передмістя Генуї у напрямку Савони. Місце вподобане генуезькою знаттю ще з часів середньовіччя, тому тут дуже багато невеликих палаців і розкішних вілл, які є маленькими архітектурними шедеврами. Залізниця, так само як і в Коголетто, проходить на півночі від курорту, і більша її частина прокладена в тунелях. Берегова лінія та пляжі в Аренцано аналогічні береговій лінії та пляжам Коголетто. На виїзді з Аренцано нас чекав неприємний сюрприз. Смуга руху в напрямку Генуї по SS1 без будь-яких попереджень виявилася перекритою. Особливого подиву це не викликало. Італійські організатори різноманітних велопробігів, кросів або будь-яких інших заходів особливо не переймаються. Тим більше, що попереду не найпопулярніша ділянка автодороги SS1. Здивувало інше – те, що не було жодних показчиків об'їзду.
Я припустив, що випадкові водії тут проїжджають не дуже часто, а місцеві і без показчиків знають маршрути об'їзду. Попереджувальний знак, що попереду глухий кут, також особливо не збентежив. Його зазвичай встановлять для того, щоб обмежити проїзд випадкових машин місцевими вузькими вуличками. Я сподівався, що інтуїтивно зможу знайти об'їзд і знову виїхати на SS1 у напрямку Генуї. На жаль, помилився, хоча довго не здавався. У результаті довелося повернутися і між Аренцано і Коголетто виїхати на автомагістраль Е80. Спочатку я не мав бажання розповідати про це не зовсім приємний епізод екскурсійного автопробігу, але трохи поміркував, вирішив, що не треба цього робити. Тим більше, що картина за вікном автомобіля характерна для районів, віддалених від центрів і набережних більшості курортних містечок і селищ, і не тільки на Лігурійському узбережжі Італії. Я сподіваюсь, побачене допоможе шанувальникам каналу бути уважнішими при підборі та бронюванні місця відпочинку. Фото, опубліковані в пропозиціях на розміщення у віддалених готелях та апартаментах, такого не покажуть. Там зазвичай розміщують види найближчих набережних, моря, пам'яток і внутрішніх інтер'єрів, які дійсно цілком пристойні. Але для того, щоб дістатися до моря, набережної або центральних локацій курорту, доведеться подолати досить тривалі відстані вздовж, м'яко кажучи, не зовсім престижних вуличок.
Між Аренцано і Когалетто виїжджаємо на платну автомагістраль Е80, щоб потім з Е25 з'їхати ближче до центральної частини Генуї. Загалом по автомагістралі нам доведеться пробігти приблизно 20 кілометрів. Термінал невеликий, лише на два виїзди. Один для транспорту, зареєстрованого у програмі Телепас, та стандартний термінал, де треба взяти талон, щоб при з'їзді з платної автомагістралі розрахуватися за пройдені кілометри. Цією ділянкою автомагістралі Е80 ми вже проїжджали під час автопробігу Венеція Сан-Ремо. Повний огляд цього автопробігу вже на нашому каналі. Посилання в описі. Е80 поступово трансформується в автомагістраль Е25, про яку я також розповідав під час автопробігу Венеція Сан-Ремо. А до Генуї залишаються лічені кілометри.
Трохи згодом, проаналізувавши цей автопробіг, я дійшов висновку, що мені пощастило. Якби умовні добрі люди вчасно не перегородили автодорогу SS1, то всього через пару кілометрів ми б в'їхали в промислову зону Генуї, і скільки б часу зайняло просування до центру, прорахувати практично неможливо. У будь-якому випадку значно більше. А за вікном автомобіля ми бачили лише огорожі та промислові будівлі. Знизу праворуч від автомагістралі залишається величезний контейнерний термінал, вантажний порт, верф, міжнародний аеропорт імені Христофора Колумба, місця відстою круїзних лайнерів та безліч інших підприємств, що супроводжують портову інфраструктуру. Трохи більше 20 хвилин пробігу, і ми вже з'їжджаємо з автомагістралі у райони, наближеному до центральної частини міста. Термінал також невеликий, усього на 3 доріжки. Телепас для безготівкового розрахунку та комбінований. Мені більше до вподоби розрахунок за готівку. Розраховуємося і, будь ласка, до Генуї. Як зазвичай, рухаємося по вказівникам у напрямку центра міста. І зовсім несподівано потрапляємо знову на дорогу SS1. Так-так, на ту саму приближену до берегової лінії автодорогу загального користування, якою сьогодні вже пробігли понад 140 кілометрів вздовж Лігурійського узбережжя від Сан-Ремо до Аренцано, курортного передмістя Генуї, після якого нам довелося виїхати на платну автомагістраль.
Ближче до центру міста SS1 перетворюється на дуже якісну сучасну автостраду, що проходить естакадою над портом і прибережними історичними районами Генуї. Знайомство з Генуєю вирішаємо розпочати саме з порту. Забігаючи наперед, надаю інформацію. З паркуванням складнощів не буде. А сам головний порт Генуї – це популярна туристична локація, яка має сквери, кафе, ресторани, магазини, музеї, атракціони, причали для морських прогулянок, акваріуми і багато інших різноманітних розваг. Спокус дуже багато, тому щільність гаманця може значно схуднути. Більше інформації про організацію індивідуальних подорожей Італією, Францією, Іспанією, Генуєю, Хорватією, Чорногорією та багатьма іншими країнами Центральної та Західної Європи можна отримати на спеціалізованих тематичних семінарах. Слідкуйте за актуальною інформацією на наших сайтах. Посилання в описі.